Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді монета п'ять гривень «Тримаймо стрій», випущена Національним банком України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Монета є знаковою, адже її введення в обіг припало на третю річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Пам'ятна монета «Тримаймо стрій» присвячена незламності українських військових. Це заклик до єднання на всіх найгарячіших ділянках протистояння, де триває боротьба України. Ця пам'ятна монета символізує єдність, міцність та мужність наших захисників, які зі зброєю в руках вдень і вночі стоять на захисті нашої свободи. Завдяки відвазі українських оборонців наша країна долає всі випробування, і віра в перемогу залишається непорушною. На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено українських захисників, які поєднали руки в колективному рукостисканні в колі єдності. Ця композиція підкреслює згуртованість перед боєм, готовність до захисту рідної землі. На задньому тлі схематично зображено топографічну мапу місцевості з позначеннями на ній лініями оборони і напрямками бойових дій, що візуально нагадують тризуб. Праворуч розміщено напис «Україна», номінал п'ять та графічний символ гривні. Внизу малий державний герб України, над яким рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Ліворуч зазначено логотип банкнотомонетного двору Національного банку України. На реверсі монети продовжено тематику аверсу, зображені воїни, які впевнено йдуть вперед. У верхній частині монети півколом розміщено напис «Тримаймо стрій» та стилізовані зображення військового гелікоптера, літака і безпілотника, що уособлюють силу та міць українського війська. За спинами воїнів надійний тил, представлений силуетами цивільних людей, які щоденно працюють, допомагають і донатять заради спільної перемоги. Номінал монети п'ять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, метал нейзильбер, гурт рифлений, маса шістнадцять і п'ятдесят чотири грами, діаметр монети тридцять п'ять міліметрів, тираж п'ятдесят тисяч штук, дата введення в обіг двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Серія монет «Інші монети», художник Сагач Андрій, скульптори Атаманчук Володимир та Дем'яненко Анатолій. Монета випущена у сувенірному пакуванні, на якому вказані характеристики та опис монети. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила сто сімдесят шість гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.